Володимир Зеленський має намір оголосити про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного протягом кількох днів. Про це повідомляє американський телеканал Сі Ен Ен з посиланням на два джерела. Нагадаю, у понеділок речник президента Сергій Никифоров заявив, що інформація про звільнення головнокомандувача Збройних сил не відповідає дійсності.
Американська газета «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела назвала головну причину імовірного звільнення головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Вони з президентом Володимиром Зеленським нібито розійшлися в думках щодо того, скільки людей Україна має мобілізувати цього року. Залужний начебто пропонував п'ятсот тисяч, але Зеленський вважає це недоцільним з огляду на дефіцит форми, зброї та тренувальних центрів.
От що ви думаєте з приводу е, цих публікацій у західній пресі?
Я думаю, перш за все потрібно а, критично, в тому числі, сприймати публікації в західній пресі, особливо коли вони говорять про анонімні джерела. Бо якщо, наприклад, не трапиться, я сумніваюся, що в понеділок сі ен ен вийде зі статтею «Вибачте, ми помилялися».
Простування.
Вони скажуть, ну, це була інформація, не підтвердилася, uh-huh.
Так?
Боже мій, так буває. А в Україні ми це сприймаємо ледь як недоконаний факт. Uh-huh. Це перший момент. Другий момент з приводу п'ятсот тисяч розбіжності, я думаю, що це вже раціоналізація а, ситуації, яка створена не цими п'ятдесятьма тисячами. Звісно, хотілося б сказати, що давайте створимо спочатку нормальну систему мобілізації, яка буде здатна взагалі мобілізовувати людей без приниження гідності, з визначенням ефективності тієї чи іншої людини в тилу чи на фронті, з усіма іншими критеріями, того, що мало б бути сучасною моделлю мобілізації, а не а-ля Радянський Союз, і змагатися з Росією в тому, хто а, мобілізацію проведе ганебнішим, ганебнішим чином.
Ну, тут е, е, західні журналісти е, звертають увагу, що це от основна причина е, е, конфлікт президента і е, головнокомандувача.
Це конфлікт?
Як ви вважаєте, е, що ще може бути е,
Що між ними?
Між ними явне напруження.
причиною?
Між ними явне напруження, яке вилиться з високою вирогідністю таки відставку пана Залужного. І це питання тижнів. А, останній виток медіабитва чотирьохгодинна вечірня, вона продемонструвала, що ця ситуація заходить на черговий виток, вже коли зворотнього шляху нема. До цього декілька загострень попередніх вони залишали можливість для того, щоб домовитися, зупинитися, відкатити ситуацію. Наразі я не думаю, що це вже можливо.
А от ви кажете, що питання тижнів, а що має статися за ці кілька тижнів і скільки це?
А
Один, два, три?
І чому такий термін ви назвали?
медіапідготовка має трапитися, і ми вже її бачимо меседжі в соціальних мережах і від ключових спікерів. Має в цей момент бути знайдено, хто замінить Залужного, тому що це неоднозначне питання. Зрозуміло, що Зеленський може дати наказ будь-кому з військових замінити, і вони не зможуть відмовитися. Будь то це Буданов, будь то Сирський, будь-хто завгодно.
Так була інформація, що їм уже пропонували, а вони відмовилися. І Буданова, і Сирського називала преса.
Залужний так само відмовився по інформації медіа йти добровільно у відставку. Але питання в тому, що це військові люди. І не виконати наказ вони не можуть. Відповідно, будь-кому, кому буде надан наказ військовим його керівником, тобто верховним головнокомандуючим, він вимушений буде виконати.
Угу.
Проблема в тому, що вся ця дискусія з приводу Залужного, вона носить політичний характер, а не управлінський. І ми бачимо, що ця ситуація деструктивна з самого свого початку. Тому що
А ну поясніть про політичний характер.
Так.
У когось є якісь інші політичні амбіції чи якісь політичні питання?
Це, ну, тут, очевидно, йдеться про генерала Залужного.
ви, ви чули щось від Залужного чи щось від Зеленського стосовно зняття Залужного або змін кадрових? Я не чув. Не від першого, не від другого. Зато я чую цілу низку.
Ну, ми Залужного мало чуємо, в принципі.
Абсолютно. Ні про політичні амбіції, ні про відсутність цих амбіцій, мовчанка стратегічна. Ми бачимо, як різного штибу медіа і політичні персони змагаються в інсайдах, в своїх уявленнях, в своїх цілях, безумовно, політичних, використовуючи те, що,
То в уявленнях чи в, чи в інсайдах?
ну, почасту це одне і те саме, <laughs> тому що інсайд дається не просто так. А, і е, вони намагаються реалізувати свої стратегії. Залужний в цьому випадку стає фактично політичним гравцем, навіть сам того не заявляючи, не заявляючи амбіції, тому що в ньому бачать противагу до Зеленського, єдиного суб'єкта, який умовно може сказати «ні». Персональний і колективний «ні» Зеленському. Має достатню авторитетність тощо. В Зеленського в такому випадку в команді починається, скажімо, занепокоєння стосовно а. свого політичного майбутнього. Є ціла низка так само гравців з того боку, які бачать Зеленському не, не інтерес Зеленського, вони бачать свій інтерес залишитись на посадах чи ні, прийти на нову каденцію чи не прийти. І відповідно ця медіабитва, вона почала проходити вже в формах гри без правил. Але в цілому вся ситуація, вона ж не про Залужного, не про Зеленського. Вона, по-перше, про те, що нам необхідна модель реконсолідації військово-політичного керівництва. Ми бачимо ці напруження по різних вертикалях.
Реконсолідація – це що?
Це знаходження нової моделі конструктивних відносин між Офісом президента, парламентом, парламентом, Генштабом, Генштабом, Офісом президента. Ми бачимо, що по всіх цих напрямках не відбулося трансформації моделі з короткої війни і консолідації на коротку дистанцію в модель довгої консолідації, коли є політична конкуренція, коли є накопичені помилки, коли є не тільки перемоги або ілюзія швидких перемог, якими кредитуються суспільства. І на цьому тлі був консенсус в суспільстві, можна сказати, суспільний договір про те, що політики не лізуть в воєнну сферу і не вчать військових, як їм воювати, а військові не займаються політикою, не декларують своїх симпатій і не заграють з цим. З моменту, коли частина опозиційних гравців почала використовувати Залужного як фактор політичної гри, одна частина консенсусу посипалась. З моменту, коли Офіс президента почав торпедувати образ Залужного, бачачи в ньому загрозу, посипалася інша. У випадку зараз відставки Залужного не по власній волі, а президентом Зеленським, цей консенсус ламається. А на противагу йому нічого у суспільстві не запропоновано. Через це суспільство занепокоєно.
Якось песимістично.
Так.
Ні, це не катастрофа абсолютно. Ми пласка держава, де якщо зняти керівників, нічого не розсипається водночасся.
Так.
Але це
Зрозуміло.
Добре, але ми будемо уважно
серйозний виклик.
Дякую вам. Дякую за це пояснення.
стежити за процесом і запрошувати е, Аналізувати ситуацію. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, аналізували актуальні питання міжнародної та внутрішньої політики у нашій студії. Дякую.